У прямокутній системі координат у просторі задано точки. Визначте точку С, симетричну точки А відносно точки Б. Чому показую саме цю задачу? Тому що в ній тільки двадцять цілих три десятих відсотка знайшли правильну відповідь. Вона відноситься до тих, де найбільше роблять помилки. Якщо точка С симетрична точці А відносно точки Б, як це буде виглядати? Тоді точка С, яка симетрична точці А відносно точки Б, буде кінцем відрізка, а Б буде серединою цього відрізка. Що таке симетрія? На однаковій відстані. От, по суті, це потрібно було і визначити. А середина відрізка в нас визначається за формулою, до речі, яка є в довідкових матеріалах. Абсцису ми можемо визначити, додавши абсциси першої точки А, точки С, ну, тобто ікс один, ікс два навпіл. Так само ординату можна визначити, додавши ординати кінців відрізка, поділити навпіл, і з аплікатою теж саме. В нашому випадку, навпаки, середина відрізка відома координата, оці всі координати відомі, і знаємо один кінець, а шукаємо невідомі координати точки С. Тобто Б це в нас координата сім, два, мінус два я можу підставити сюди, А має координати п'ять, мінус чотири, нуль можу підставити сюди і знайти невідоме як зрівняння. Зрозуміли? От дуже часто задачі в зворотньому вигляді чомусь важко даються учням. Я підставляю одразу те, що сказала, і отримую п'ять плюс невідома координата точки С в мене позначена ікс два. Так само, ну, ділена навпіл дорівнює сім, тепер з ординатою так само я вчиняю. Тобто мінус чотири плюс ігрек два ділене навпіл і з аплікатою нуль плюс апліката точки С і ділене навпіл. Розв'язуючи невеличкі лінійні рівняння, можна помножити на двійку обидві частини. Тоді я буду мати чотирнадцять мінус п'ять – дев'ять. Можна ще, до речі, підбирати. Абсциса буде дорівнювати дев'ять, так само обчислюю ординату, множу на два обидві частини, маю чотири, тут двійка скорочується, ігрек два дорівнює чотири плюс чотири – вісім. І, до речі, вже видно, що це буде остання відповідь, тому що інших відповідей немає, але я ще й знайду аплікату точки, яка нас цікавить. Так само множу на два і маю тут мінус чотири, тоді